Вітаю, шановні глядачі! Хочу вам повідомити, що мій аккаунт TikTok заблоковано TikTokом за політику, за порушення політику. Я неодноразово отримував скарги від TikTok на ті відео, де я м, пропонував збирати донати на Збройні Сили України, бо це є політика TikTok каже, що це м, фінансова експлуатація. Тому зараз, як і прогнозувалось в моїх прогнозах, в зв'язку з порушенням а, правил, ну в даному случаї це правила TikTok, аккаунт заблоковано. В мене були прогнози, які, в яких казалось, що обмеження, обмеження, обмеження для справ, які люди роблять, що все робити треба, ну, дуже по правилам, по техніці безпеці, не порушувати правила. Тому мною було створено, я був вимушений створити новий аккаунт TikTok, буду тепер відео завантажувати туди і триматися політики TikTok. Що стосується минулих відео, то вони всі залишились в YouTube, ви можете їх переглянути, всі відео є в YouTube, в Інстаграмі або в Фейсбуці. На жаль, всі коментарі в моєму аккаунті TikTok втрачено під відео. Дякую вам, що ви писали коментарі, і тепер запрошую підписатися на новий TikTok канал. Його адреса це, я не знаю, як її назвав, назвав Астрологер Оке, астрологер Олексій Кириченко. Дякую за увагу, рухаємось далі, до нових зустрічей.